Справи парламентські обговоримо з лідером радикальної партії Олегом Ляшком. Я вас вітаю.
Вітаю.
Сьогодні в порядку денному був ваш законопроект про зміни до Конституції стосовно землі. А саме, пропозиція внести в Конституцію такий пункт: фермерство – це основа аграрного устрою України. Але голосів «за» виявилося недостатньо. Тобто законопроект назавжди відхилено?
Ні, ми будемо за нього продовжувати боротися, але справді сьогодні чорний день для не лише українського парламентаризму, а й для українського селянина. Тому що е, не знайшлось відповідальних людей, які б підтримали зміни до Конституції і дали можливість фермерам, українським селянам бути господарями на землі. Тому що і в нинішньому парламенті, і в наступному парламенті, бо команда Зеленського теж розказує про те, що вони хочуть продавати землю іноземцям, вони намагаються протягнути ринок земель. Я категоричний противник продажу землі іноземцям, тому що українські селяни будуть обезземелені. І саме тому ми пропонуємо зміни до Конституції для того, щоб зробити радикальну трансформацію сільськогосподарського устрою замість латифундії, замість транснаціональних корпорацій, щоб господарем на землі були фермерські господарства. У Європі сімдесят відсотків продукції виготовляють фермерські господарства, а в Україні вся Україна засіяна соєю, соняшником, рапсом, а в селі немає ні корови, ні роботи, ні соціальної сфери. Я хочу змінити це, не дати продати землю іноземцям і змінити державну політику, щоб були доступні кредити, доступні паливно-мастильні матеріали, сприятлива податкова система для сільгоспкооперативів, для сімейних ферм, доїльний апарат, холодильна установка, об'єднання людей, щоб вони могли заробляти, а не за три копійки землю забрали, перепродали, а люди потім ходять без роботи, без нічого.
Ну, дивіться, прихильники відкритого ринку землі наводять свої плюси, що це і півтора мільярда доларів на рік інвестицій, що, власне, сім мільйонів людей, власники паїв, нині позбавлені свого конституційного права розпоряджатися власним майном, що вартість землі зросте і люди будуть у виграші. Ну, тобто є свої е, плюси в цьому. І, е, власне, те, що пропонують, зокрема, і команда Зеленського, це все-таки ухвалити цивілізоване законодавство, закон про, про обіг землі тощо, і зробити прозорим ринок. Можливо, все-таки це вихід.
В Україні, де немає незалежного суду, де немає чесних правоохоронних органів, де у людей, в українських селян, в українських фермерів немає грошей, щоб купити цю землю, цю землю скуплять іноземці. Тому спочатку треба дати фермеру відновитися класу, дати гроші, дати можливість стати на ноги, заробити і потім говорити про якийсь там продаж земель. Крім того,
Тобто це, це потенційно може бути, але пізніше.
думаю, що в ближчі п'ятдесят років це неможливо. Угу. Наступне, якщо люди, власники паїв, хочуть продати свою землю, Відповідно до Конституції, земля є власністю українського народу. Ми пропонуємо створити державний земельний банк, щоб бабуся, дідусь, які хочуть продати свій пай, продали його до земельного банку, щоб земля належала державі, щоб вони отримали ринкову ціну за свою ділянку, а держава здавала в оренду і доходи до бюджету від оренди цієї земельної ділянки. Оце буде правильно. Земля належить українцям, годує українців, доходи від її експлуатації йдуть на вирішення соціальних проблем. Крім того, коли нам розказують, що ринок земель дасть півтора мільярди доларів додаткових коштів, я хочу сказати, що відновлення тваринництва в селі, відновлення агропереробки, щоб торгували не зерном, а готовою продукцією, дасть п'ятнадцять мільярдів доларів щороку доходу до бюджету.
Саме так. Зрозуміло. Сьогодні у парламенті розглядали відставку Володимира Гройсмана, не відставили, ми щойно бачили сюжет. І прем'єр у своєму виступі ще раз прокоментував тему дефолту, яку обговорюють цілий тиждень. Наскільки я розумію, ви теж проти оголошення Україною дефолту.
Ми голосували за відставку уряду Гройсмана. Ми абсолютно впевнені, що економічна політика, яка проводиться нинішньою владою і минулою, і нинішніми лібертаріанцями, які прийшли до влади, за продаж землі, команда Зеленського, за Міжнародний валютний фонд, за все інше, ця політика робить Україну слабкою. Сьогодні чому всі заговорили за дефолт? Це результати співпраці з Міжнародним валютним фондом, коли сліпо виконують вимоги Міжнародного валютного фонду, піднімають ціни на газ для промисловості, для громадян, продають землю. В результаті половину бюджету повинні віддавати за кредити. І ця дорога закінчиться дефолтом, якщо радикально не міняти економічну політику. Те, що ми пропонуємо, не за кредитами ходити бомжувати по всьому світу, а відновлювати національне виробництво, промисловість, сільськогосподарське виробництво, дати дешеві кредити нашим виробникам, робочі місця, переглянути бюджет, збільшити зарплати, збільшити пенсії, перекрити корупцію на митниці, в податковій, в офшорах. І не треба буде кредитів брати.
Ну, але зараз ми вже маємо сімдесят вісім мільярдів доларів боргів.
А вон...
І лише цього року понад шість мільярдів маємо віддати. Якщо ми не візьмемо нові запозичення в ем ве еф, ми не зможемо їх віддати.
Якщо ми візьмемо нові запозичення в ем ве еф, ми не зможемо їх завтра віддати. Сьогодні віддамо, завтра знову не віддамо. Якщо не змінити економічної політики. Крім того, місія ем ве еф вже поїхала, вона закінчила роботу. До кінця року п'ять мільярдів доларів як віддавати? За рахунок...
Ні, після виборів приїдуть вони.
За рахунок вимивання золотовалютних резервів, за рахунок перегляду бюджету і скорочення соціальних програм, ми пропонуємо інший шлях, щоб не на українці платили і латали дірки в бюджеті за що того, що крадуть з бюджету, а перекрити корупційні схеми в бюджеті, відновити, підтримувати національне виробництво, знизити ціни на газ. Я наполягаю, щоб президент Зеленський видав свій указ і скасував рішення уряду про підвищення цін на газ, дати промисловості дешевший газ, щоб виготовляли конкурентну продукцію, щоб більше заробляли, щоб людям зарплату більшу платили.
Дякую. Дуже дякую вам за розмову. Ваша позиція зрозуміла.
Дякую вам.
Лідер радикальної партії Олег Ляшко. Ми